У веб-версії Operations Center інструмент Machine Analyzer відображає дані про використання обладнання та технологій з машин, підключених до JDLink, щоб ви могли мати краще уявлення про продуктивність вашого парку машин. У цьому відео ми розкажемо, як оцінювати використання обладнання і як створювати персоналізовані відображення даних, щоб ви могли бачити ті дані, які є для вас найважливішими. Щоб розпочати, відкрийте веб-версію Operations Center і перейдіть у меню Аналіз, а потім виберіть Machine Analyzer. Виберіть організацію, яку ви бажаєте переглянути, у випадному меню вибору організації. Тут ми маємо кілька попередньо заповнених відображень даних, які перетворюють дані JDLink TM на різні типи звітів. Використовуйте ці відображення даних для аналізу багатьох факторів, таких як споживання палива, продуктивності та використання високоточних технологій. Дані можна переглядати за кожним типом машини або групою за організацією. Використовуйте фішки фільтра, щоб створити звіт. Виберіть потрібний діапазон дат і виберіть тип машин для аналізу. Нарешті, виберіть фільтр стану обладнання активовано, і ви можете почати переглядати дані. Розгорніть тип машини, щоб ви могли побачити різні моделі в організації. Після розгорнення номерів моделей ви побачите кожну машину окремо. У вигляді продуктивності ми дивимося на використання або відсоток годин, витрачених на роботу, простій або транспортування для кожної машини. Ви можете використовувати цю інформацію, щоб визначити, які машини використовуються занадто чи недостатньо. Тепер перейдемо до вигляду витрата палива. Тут можна побачити кількість спожитого машиною палива та середнє споживання за годину. Пунктирна лінія вказує на середнє значення споживання моделі, а суцільна лінія вказує на середнє значення споживання машини. Далі ми створимо персоналізоване відображення даних. Перейдіть до випадного меню «Вигляд» і виберіть «Створити новий вигляд». Є багато точок даних на вибір, щоб ви могли побачити дані, які є найважливішими для вашої роботи. Створимо на прикладі збирання урожаю комбайном.
Ми виберемо деякі основні показники комбайна, у тому числі середню ходову швидкість, середнє навантаження на двигун, а також деякі основні показники високоточних технологій, у тому числі Auto Maintain та використання системи Active Yield. Ви можете встановити пріоритетність відображення цих показників у вікні вигляду та зберегти зміни. Тепер ми маємо персоналізований вигляд основних показників комбайнового збирання врожаю, щоб краще розуміти, як кожна машина працює в полі. Пам'ятайте, ви можете створювати відображення даних для будь-яких типів машин з підключенням JDLink. Ось персоналізоване відображення даних, яке ми створили для нашої технології внесення. Якщо потрібно експортувати або роздрукувати дані, які ви бачите в Machine Analyzer, натисніть кнопку експортування, щоб створити електронну таблицю або PDF. В Operations Center є багато інформаційних статей, які допоможуть вам. Перейдіть до меню «Підтримка» на сайті Operations Center, щоб переглянути довідкові документи. У цьому відео ви дізнались, як оцінювати використання машини в Operations Center. Дякуємо за перегляд.